Всім доброго дня, друзі! Бригадир на зв'язку. Ну що, получилась у нас така незапланована пауза по випуску відео. Чого? Захотів я, коротше, як то кажуть в народі, одною попою на два базари, да? Начав всі проекти сразу робити бігом, щоб вам показати. І в итоге здувся, да? І то недороблено, і то недороблено, і то недороблено. Так що буду зараз вам анонсую все. І будемо зараз з вами разом починати по черзі. Е, дивіться, сьогодні буде новий формат відео, скажімо так. Е, зараз я вам розкажу дві хвилинки, і ви зрозумієте, про що я говорю. Будемо з вами робити разом сьогодні. От попробуємо так. Сподобається вам, не сподобається. Дивіться, що ж все так у нас вийшло. Почали ми мод- модернізувати китайського Віракса до сезону. Тобто перероблюємо повністю. Відкидна борона, все перероблюємо, все, щоб було чітко. Буде цікаве відео скоро, вже вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків готово. Далі. Тут для вас вообще бомба, мужики. Саморобна електропилочка від бригадира буде. А? Тоже готовність про- відсотків п'ятдесят. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити дане відео. Будемо китайцям дупи драти, бляха-муха, цією пилочкою. Дивіться, який монстр буде. А? Це все буде далі, так що обов'язково підписуйтесь, все буде. Так. А ну закрий клюво, підеш на суп зараз непланово. Так, біда прийшла, звідки ми не чекали її. Хотів я відкрити сезон, чепив дві оці боронки тяжолі. Думаю, зараз і вам покажу. Ви- Випробуємо заодно газ, як воно буде тягнути його. І що ви думаєте? Погана прикмета, мабуть, да? Тільки виїхав в поле перший раз, відкрив сезон і пах, поламався мій бідолага, хвалив я, хвалив його, хвалив, хвалив. Козел такий, бляха, підвів. Ну нічого. Зараз ми вам все покажемо. Дивіться, що сталося. Що сталося у нас? Так, перша коробка передач і друга коробка передач. Карданчик, скажімо так, який їх з'єднував соб- між собою. Зробив кердик. Дивіться, що сталося. Кстати, багато відео, де я робив огляд на нього, просили показати, е, як він був з'єднаний, як дві коробки з'єднані, як дві коробки з'єднані. Ось зараз ми вам і покажемо. Дивіться, яка біда сталася. Так, що в нас тут? Шліцева частина. Шліцева частина, яка надівається на коробку передач е, ГАЗ п'ятдесят один. До неї приварена граната. Да? Далі.
Граната, шрус, хто як там говорить, внутрішній, наружній. Коротше, ця вставляється в коробку передач ОК автомобіля. Всі поняли, да? Тобто ось тришип всередині. І дивіться, що сталося. Тут у мене соєдинені два вала, тобто піввісь автомобіля ОК і піввісь, я не знаю від чого це. А, знаю, подожди, це від Мазди, да. Валялася у мене стара. Що случилося, дивіться. Просто взяли по-живому її і звернуло. Дивіться, тут, де я їх, сварщик п'ятого розряду, де я їх зварював одна з одної, соєдиняв, бачите? А тут по-живому зірвало. Можна було би зараз просто замінити цю піввісь і працювати далі. Да? Видержала вона чотири роки. чотири роки вона працювала, давав я цьому трактору, всі ви знаєте, під хвоста добре. Він у мене спокійно ніколи не їздив, сюди завівся, газ в пол і погнали. Да? Тягав він все, що хотів. І тут просто з якимось бляха боронами трах-бабах і приїхали. Ну, я така людина, якщо воно раз у мене поламалося, все. Я назад його не поставлю, чого, бо далі я буду їхати і сюди в голові в мене буде: опа, може ще раз поламатися, може ще раз поламатися. Так що ось так. Хоча можна було поставити ще года два-три проїздити. Я так розумію, це просто, як то кажуть, усталость металла, да? Дивіться, що я хочу зараз зробити. Сьогодні я вас навчу, як, вибачаюся, з гівна робити пулю. Як зроблений весь цей трактор, да? Дивіться, придбав я такий кардан. Це рульовий кардан від е, автомобіля ЗІЛ. Ох, йолки-палки. Ах, ці руки з дупи. Е, карданчик від автомобіля ЗІЛ. Рульовий, сто тридцятий ЗІЛ. Дивіться, він тут такий у нас потужний. Щось. У мене, кстати, ВОМ на ньому. Все, тобто він нормально держить, і тут, я думаю, буде держати добре. Бо тут, як бачите, тобто, ну що тут, двадцяточка. Несерйозно, як, як виявилося. Тепер що, що нам треба зробити? Із-за цього всього зліпити новий карданчик без оцього всього. Тепер буде у нас привод йти через карданчик. Токарного станка в нас немає. Все, що в нас є, болгарка, сварка і щось в цій голові. Зараз ми з- разом поетапно будемо з вами це робити. Дивіться, ця деталь, да, яка вставляється в коробку передач, тобто вона вже більш така потужна. Тут добрий метал, товщина добра. Це все цельний кусочок. Тобто вона витачується на станку, на станочку все одним цілим. Так. Зараз ми далі покажемо, включимося, будемо робити і вам поетапно все показувати. Е- Зараз ми її обріжемо, я вже помітив. Для чого ми її обріжемо, покажемо через секунду. Так, дивіться. Відрізали ми частину з гранати.
Далі, що ми робимо? Тут у нас на одній частині карданчика, да, є отака хороша якась болт, гайка, бляха. Непонятно воно, що воно таке. Що я думаю далі зробити? Тобто вставляється воно сюди, бачите? Тобто з мінімальним таким зазором, ну як мінімальним, в п'ять міліметрів по кругу. Що я хочу зробити? Просверлю отвори. Тобто запихаю сюди, болтом шплінтуємо наскрізь і заливаємо все сварочкою. Все, ця часть буде надійна. Оказалася проблема в тому, мужики, що в нас там дуже, скажімо так, все компактно. Прям настільки компактно, компактно, що ми зараз не влазимо. Буквально не влазимо. Там виходить відстань двадцять три сантиметри, а в нас, як не крути, виходить двадцять сім. Зараз ми будемо якось ті чотири сантиметри звідкись брати, кудись дівати. Да? Дивіться. Відрізав я шліцеву частину. До речі, ця шліцева частина — це з диска щеплення. Хто вдруг не знає, де її взяти, диск щеплення берете, вирізаєте. Все є, да? Так, це в нас друга частина цього карданчика. Обрізав я вал. Тут є ось такий центровочний бортик. Тобто, вставляємо сюди. Оп, все, воно відцентрувалося. Обварюємо. Обварюємо добре. Є, да? Шліців, звісно, тут мало остається. Мало. Ну що зробиш? Будемо надіятися, що воно буде тримати. Ось так, да? Є. Хоча так воно і було, на таких шліцах вони були. Тут якби, да, воно вже їх погризло, звісно, можна побачити, що вони вже тонесенькі. Ну, бляха-муха, подивився в O L X за беушне диск сцеплення. Е, тут, кстати, від УАЗа підходить двадцять перша Волга, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий газон, п'ятдесят третій. вісімсот тисяч гривень, короче. Щось я подумав, подумав, походить поки що це, да? То есть дальше наш, наш, скажем так, план действий. Хера сюда, хера сюда. Тут а, я хочу що зробити? Обрізати отак, обрізати отак і варити вилка-вилка. Тобто зробити, так сказати, отакий малесенький карданчик. Так, працюємо далі. Зараз зробимо, включимося. Так, дивіться. Соединяємо два карданчика разом. Що я зробив? Тут, виходить, у нас заводська сварочка, труба, товщина хороша. Обрізав, оставив десь міліметрів вісім-дев'ять.
З другої сторони, е, болгарочкою проточив для того, щоб, ось дивіться, зараз ми його силою туди я його заб'ю. Він соєдиниться тут, тут повністю. І обваримо добре його. І буде щастя. Так що працюємо далі. Так, значить, дивіться, що в нас вийшло. Уже, скажімо так, все готово. Шліцеву частину ми будемо обварювати на місці. То там, я ж кажу, місця настільки мало. Будемо засовувати на коробку, вставляти сюди. І тут уже будемо останнє обвариться тут. Що тут вийшло, дивіться. Вийшло в нас отак. Вилка з вилкою зварені. Я думаю, все потужно. Тут залято на на чотирнадцять, да. Болт засунутий насквозь, обварено все. Я думаю, ця приблуда буде ходити. Ось і плюс, скажімо так, мужики, саморобної техніки в тому, що завжди можеш зробити так, як ти хочеш, з чого ти хочеш. Хочеш дешевше, хочеш дорожче. Так що ось таке. Подивимося. Пишіть в коментарях, що скажете. Буде держати, не буде держати. Зараз ще трошечки підчищу все. І на своє законне місце. Так що, мужики, підписуємося на канал, коментуємо. Обов'язково підписуємося. Багато чого цікавого попереду. Багато до хор- хорошого контенту, якого повчи... повчительного, бляха, повчального. Так що так, підписуємося на канал, коментуємо. До скорих зустрічей.